Кров може воювати. Про це нагадують хмельничанам працівники міського центру П М С Д номер два. Цього тижня вони стали донорами для військовослужбовців та цивільних.
Одна донація рятує три життя. А зараз в зв'язку з військовою агресією потреба збільшилася в рази, тому що наші військові захищають наш відносно, наше відносно спокійне життя на передовій, а ми мусимо їм допомагати, чим можемо, підтримувати.
В Алли Онищук рідкісна четверта група крові. Вперше жінка стала донором двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. З того часу здає кров кожні два місяці.
Приходжу вже шостий раз здаю. Я завжди здаю на З С У. Я себе почуваю добре після здачі крові. І, ну, я надіюся, що моя кров комусь допоможе спасти життя.
Завітала до центру служби крові й Олена Попова. Для лікарки це вже четверта донація.
Я би хоча б раз в рік пропонувала кожному здавати кров, тому що це як мінімум оновити свою кров'яну, кров'яне русло, так і для себе корисно.
Стати донорами можуть повнолітні громадяни, які важать не менше п'ятдесяти кілограмів і не мають інфекційних або хронічних захворювань. Лікарі говорять, процес здачі крові разом із підготовкою до донації займає до сорока хвилин.
Сніданок має бути обов'язковий донора, легкий пісний сніданок, гарний настрій, бажання стати донором. Приходять до нас у заклад обов'язково з документами, той має бути паспорт. Реєструються у нас в реєстратурі, потім проходять лабораторне обстеження на рівень гемоглобіну, оглядає лікар-терапевт після того. Якщо немає ніяких протипоказів, донори піднімаються на донацію.
Завітати до обласного центру служби крові та здійснити донацію можна у будні з восьмої до чотирнадцятої години. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.